Усім привіт! З вами я, Андрій, і сьогодні ми будемо грати в Blox Fruits. Це третя частина проходження Blox Fruits за стрілка. В цій серії ми точно пройдемо пустелю і, можливо, навіть льодяну печеру. Також нагадую для тих, хто не в курсі, у минулих серіях ми роздобули от такий от плащ. Пройшли піратське село, а також роздобули всю зброю із середнього міста. А також правила челенджу. Мені можна використовувати лише пушки. І ніяких там стилів бою, мечів або, наприклад, фруктів. Але виключенням є отримання Драгоншторма, оскільки для того, аби його отримати, мені потрібно качати стиль бою. В такому випадку я його можу качати, але не на квестах. Качати стиль бою я можу лише на NPC, без того, аби брати квести. І так, заспавнився Сав. Ну, тобто пила. І тому я йду його перемагати. Просто так, по приколу. Все, перемогли. І, на жаль, його меч мені не випав. Так, я пройшов. А тепер знову фарм. Що ж, я докачався до 76 рівня. Тому тепер я буду фармитись на Desert офіцера. Тому фарм, фарм, фарм. Що ж, я докачався до 90 рівня. Також у мене є певний апгрейд. Я купив собі Refined Slingshot і Dual Flintlock. І на цьому я буду закінчувати. Всім до побачення.